Вітаю! Знаєте, є такий вічний конфлікт – витратити гроші на щось яскраве, що вразить усіх, чи вкласти їх у те, що дасть спокій і безпеку на роки вперед. Давайте сьогодні розберемося, як знайти баланс між цими двома світами, не сварячись, а домовляючись. Отже, що нас чекає? План такий. Спочатку визначимо, що таке понти і фундамент. Потім зануримось у психологію, чому нас тягне в той чи інший бік. Далі перейдемо до конкретики, як будувати стабільність. І наостанок, як про все це говорити, щоб вас почули. Ох, знайома дилема, правда ж? Це ж класика. І саме тут, у цьому виборі, криється корінь стількох суперечок і непорозумінь. Це вічна битва між «хочу прямо зараз» і «треба на майбутнє».
Окей, поїхали. І одразу хочу наголосити, це не просто про те, куди пішли гроші. Ні, і і. Це про дві абсолютно різні життєві філософії, два різні способи дивитися на світ. І отут все стає на свої місця. Понти – це, знаєте, така собі зовнішня валюта. Лайки, статус, імідж – сьогодні є, завтра немає. А от фундамент – це щось зовсім інше. Це внутрішня опора. Це те, що дає спокій незалежно від того, хто і що про вас думає.
Так що ж таке ці понти по суті? Це коли головне справити враження. Просто зараз. І це нескінченна гонка, бо ефект треба постійно підтримувати. Це, знаєте, як бігти по біговій доріжці. Зусиль багато, а з місця не зрушив. Реальної стабільності це, на жаль, не додає. А фундамент – це гра вдовгу. Кожна година, кожна гривня, вкладена сюди, чи то в здоров'я, чи в ремонт, чи в ту ж фінансову подушку, вона працює на майбутнє. Вона зменшує тривогу, вона створює середовище, де дихається легше і спокійніше.
Добре, зі стратегіями наче розібрались. Але ж чому? Чому ми робимо той чи інший вибір, навіть коли розуміємо наслідки? Давайте заглянемо трохи глибше, в нашу психологію.
І тут ми підходимо до найцікавішого. Часто справа не в грошах. Перше – це дофамін. Той самий короткий кайф від покупки. Купив, зрадів, а за день вже й забув. Друге – це самооцінка на милицях. Коли всередині неспокійно, хочеться прикритися чимось блискучим ззовні. Ну і третє – це просто різний погляд на час. Хтось живе емоціями сьогодні, а хтось думає, що буде через п'ять років. І ось це, мабуть, найголовніша думка. Тут немає правих і неправильних. Серйозно. Немає сенсу звинувачувати. Це просто, ну, два різні способи жити. І поки ми цього не зрозуміємо, ми будемо сваритися. А треба просто визнати – інша людина бачить світ інакше. Так, з теорією, здається, все. А тепер до справи. Як же збудувати той самий міцний фундамент? Це не так складно, як здається. Зараз будемо, так би мовити, креслити план.
І ось вони, ці шість стовпів, на яких усе тримається. Здоров'я – це не просто слово, це вчасні огляди, це нормальний сон, дім – це коли все на своїх місцях і нічого не тече, діти – стабільність для них понад усе. Ну і, звісно, фінанси, професійні навички, стосунки. Це все цеглинки нашого спільного спокою.
І як же цим усім керувати? Є просте, але дуже потужне правило – сімдесят на тридцять. І ні, це не про те, щоб себе в усьому обмежувати. Зовсім ні. Це про розумний баланс.
Подивіться, сімдесят відсотків ресурсів, часу, грошей, енергії йде на наш фундамент, на те, що дає безпеку. А от тридцять відсотків – це для душі, для радості, для блиску, для тих самих понтів, якщо хочете. Бачите? Місце є для всього, головне – правильна пропорція.
Але є два залізні правила. Перше – спочатку база. Поки немає фінансової подушки хоча б на три-шість місяців, жодних великих витрат для іміджу просто табу. І друге, якщо десь пожежа, чи то здоров'я підвело, чи то дах протікає, все інше чекає, без варіантів.
Окей, архітектуру збудували. А як тепер про неї домовитись, не посварившись? Як перейти від звинувачень до нормальної розмови? Про це наш фінальний розділ.
І тут знову ж таки дуже важливий момент. Мета не сказати «твоя мрія дурниця». Ні в якому разі. Мета просто трошки змістити фокус. З «я хочу» на «що потрібно нам усім для спокою та безпеки». І ось вам готова формула, три прості кроки. Перше – визнайте бажання. Просто скажіть «так, я чую і розумію, що це для тебе важливо». Друге – нагадайте про спільне. Я хочу, щоб ми обидва почувалися безпечно. І третє – запропонуйте план. Давай спочатку зробимо ось це, а потім обов'язково повернемось до твоєї ідеї. Це працює.
А тепер стоп-слова. Те, що вбиває будь-яку розмову. Ти думаєш тільки про себе – все, розмови не буде. Це дурниці, ще одна стіна. А от у інших це взагалі ядерний удар. Цих фраз просто треба уникати як вогню.
А ось інструмент для самоперевірки. Раз на місяць, на одному листочку. Просто випишіть десять головних витрат грошей і часу. Позначте, це Ф – фундамент чи П – понти. А потім чесно себе запитайте, що з П принесло радість на п'ять хвилин, а що з Ф реально заспокоїло. І на наступний місяць зробіть один маленький крок, підсильте один Ф і замініть один П.
І знаєте, є одна метафора, яка, як на мене, все пояснює. Понти – це спеції, а фундамент – це їжа. Геніально, правда ж? Спеції – це класно, вони додають смаку життю. Але жити на самих лише спеціях неможливо.
Тому рішення дуже просте. Треба просто домовитись про рецепт. сімдесят відсотків поживної, доброї їжі і тридцять відсотків ароматних спецій для задоволення. І тоді блиск стає не проблемою, а приємним бонусом, заслуженою нагородою за стабільність.
І наостанок просто питання для роздумів. Не треба одразу будувати цілий дім. А який один маленький камінчик у свій власний фундамент можна закласти? От просто цього тижня? З чого можна почати просто зараз?